Всім привіт на наш новий показ мод. Сьогодні ми вам покажемо найгарніші варіанти наших нових дизайнерів. А на кінці відео вони прийдуть.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Pérignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see.
Ну що, наші любі глядачі, вам сподобалися наші нові гарні шоу?
Да.
Ми зараз вам покажемо наш дизайнера, якого звати Софія Баско, то що зробив ці гарні наряди. Прошу сюди.
Привіт.
Ви, глядачі, ви хочете щось сказати? Ви хочете, щоб пані Софія Баско сказала вам щось?
Я не знаю, як вам це показати, але мода — це одне. На моді ми можемо показувати все, що ми думаємо, все, як ми поводимося, наш характер в моді і в цих витмах.
Ага, значить, ви хочете розказати більш-менш про витмо. А витмо — це речі, якщо що, це просто по-французькому.
Бо ми з Франції. Це мода.
Ми просто Франції, там, де мода, в Парижі, тобто. Окей. І розкажіть трохи про вас, скільки вам років?
Мені 32, і я почала цю кар'єру 4 роки тому.
Ага. І зараз ми дамо пароль до наших глядачів. Зараз ми проведемо нашу зірку і вернемося вже з глядачами. Гарного дня!
Bye!
Браво! Браво! Це найкраща кар'єра в світі, а тканина! Ну боже, які гарні плаття, я такі хочу мати.
Кожен сантиметр різний, а ці кольори какі і так далі. Цей концерт був найкращий у світі. Це не концерт, це мода.
Угу. Але це зраною можна казати концерт.
А він не вміє просто говорити.
Ага, йому язик вирвав.